Я і ти, ми ділили щастя на двоє. Ти і я мріяли, що колись нас буде троє. Ми жили, посміхались, мали різні турботи. Вранці каву пили, обіймались і йшли на роботу. Ми жили, святкували, тягнули за вуха. Ти мав щастя в очах, я надійні плечі. Ранок, вистріл, дзвінок, розруха. Ти військовий, мовчки пакуєш речі. Відстань, зброя, безсонні ночі. Схід, плюсуєш, все добре, не дивишся в очі. Побратими, відпустка, донати, зник. Згодом вам повідомлять обставини й дати. Обірвалось, поділилось на до і після. Я існую і маю надію на добру звістку. Документи, відчай, страх втрати. Остаточно п'ятсотий. Тримайтесь, залишається просто чекати.